Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Військовий киянин рубає правду матку. Далі мовою оригінала.
І Покрова, і Мирноград, і Торецьк, і Курахово, і Велика Новосілка, Часік, Вовчанськ, Харківський, Луганський, Херсонський напрямок. Все це тримається, вон танчики стоять, кстати, наші, а це моща. Все це тримається виключно силами військових. Теза перша. У Збройних силах найкращі люди нашої нації, еліта нації. Те, що знаходиться в Києві, то шматок коричневої субстанції. Теза друга. Ми воюємо у відриві від діючої влади конкретно. Оця купка, да, аферістів, шахраїв. Подивіться на морду Арахамії, хто це? 5 ефективних менеджерів. Откуда ви взялись? Подивіться на Раду національної безпеки. Вона на 70% складається з людей, які не мають ніякого відношення до військової освіти, навіть строкової служби не служили. Рада національної безпеки складається і очолюється випускником Академії ФСБ, який украв 10 мільйонів доларів і втік в перші дні вторгнення. Військовий кабінет складається на 70% з осіб, які ніколи строкової служби не служили. І у нас верховний головнокомандуючий, який одноосібно приймає ключові рішення у війні, це абсолютно цивільна особа, артист розважального жанру. Це, вдумайтесь, 3 роки війни приймає ключові рішення про війну. Який би він хороший парень не був, не маючи військового фаху, військової освіти, вести страшну війну із ворогом, блядь, це невозможно. Ну, це неможливо. Президент і верховний головнокомандувач посади мають бути роз'єднані. Це однозначно аксіома. Рада національної безпеки і ставка верховного головнокомандуючого має складатися з військових відсотків на 70. І саме головне, військові адміністрації мають очолюватися військовими, а не якимись шляпами, які 5 ефективних менеджерів, на самом деле всі вихідці з партії регіонів, вважай, російські, ці подоляки, шурми, єрмаки. О, Подоляка ніколи брата не було, тут в Росії вмер ФСБшник чи ГРУшник. І можна до вечора, я буду вам це розказувати, так і всім це відомо. Я за що кажу, за 3 роки оці Умєрови, Резніки не змогли наладити виробництво власної зброї, Шмигалі, оці фунти. Це не люди, це не самостійні фігури, це просто фунти, от фунти, хто знає, да? Їх ставлять от ті ж самі кукловоди. І вони, типа, блядь, на табуретках, вони там щось знаходяться. На самом деле це ніхто і звати ніяк. Тому у нас більше 100 мільярдів коштів залишилося по закінченню календарного року, які не використані на закупівлю зброї, безпілотників для Збройних сил. То в мене питання, яких ви чудо новин чекаєте з Покровського напрямку? Яких?
Інженерних фортифікацій, а правильно мали би бути лінії оборони, вони відсутні. То, що нарито, накопано насрато, це не лінії оборони. Це що попало, якимись, блядь, хвора уява, які підписують і які риють, блядь. У нас мають бути інженерні війська мимо того, і виключно інженерні війська мають будувати лінії оборони, і вони будуть лініями оборони. Вдруг одійшли з першої, пішли на другу, блядь. Ми 3 роки воюємо, фортеця Бахмут, я оцим, блядь, півцам фортеця Бахмут. Фортеця Бахмут – це пацани, багато з яких там осталося. Без укріплень. Виключне укріплення докопали, там як 93-я опорники робили, це силами бригад.
Ось що пише Юлія Яцик про ситуацію, підтримуючи киянина в його думках. Прийде час, коли будуть нагороджувати непричетних, карати невинних, сказав мені один військовим літом 22-го. Цей час настав вже тоді. Викривлена вертикаль військового управління, де вже тоді командувач сухопутних військ Сирський підпорядковувався не тільки главкому, скільки ОП, давались взнаки, а після зміни главкома ми побачили наздоганяння людей Залужного. Одне з засідань ТСК було присвячено сфабрикованим службовим розслідуванням, якими вище командування множило на нуль неугодних бойових комбригів, щоб призначити своїх ручних, а ці судилища над військовими командирами – це вже дно. В Покровську вчиняється багато воєнних злочинів, але тут ви не побачите жодного ДБРівця чи прокурора. Вони в Києві ліплять кримінальні справи під керівництвом спецури і столично-кадирівських боїв. Звісно, з Києва видніше, що відбувається в Покровську, а на Донецьку, Харківському, Запорізькому, Херсонському напрямках. Панове слідчі, а що ви звідси розслідуєте? З ЗЧ 155-ї бригади з-під Покровська, то приїжджайте сюди, поговоріть з військовими про причини і передумови вчинення злочину. Бо 153-я бригада може стати наступною. Поговоріть з воїнами інших бригад про терміни служби, безглузді втрати для отримання якогось СПшки чи ВОПа, невиплату грошового забезпечення, самопідриви, моральне, фізичне виснаження, що унеможливлює виконання наказів. А краще мобілізуйтесь, відчуйте все на собі, то вам, столичним правоохоронцям, це зовсім не цікаво. Як не цікаво розслідуєте і те, що відбувається під носом. Яйця по 17, китайські фляги, турецький одяг Грінкевич, вбраковані міни за завищеними цінами, які купує АОС і ДОТ для Міноборони, де той мільйон дронів, які ніби закупили за відібрані в громад гроші з ПДФО. Воєнкома мільйонери і безліч схем заробітку ТЦК, яких і досі курує Сирський на ухилянтах замість справедливої мобілізації, скільки заробляє Генштаб на переведеннях, дострокових присвоєннях військових звань, нагородах і інше. Як там справа за хабар НГШ? Вже зам'яли? Вищі сили замружували очі на злочини в нас, в яку очолював друг Сирського генерал Ткачук. При очевидних доказах його злочинів він не присів, а просто звільняється по ВЛК. Я можу продовжувати довго, натомість ви замутили кримінальні справи щодо поважних військових: Кривонос, Галушкін, Ніколюк, Горбенко, Рюмшин, Розенберг, Червінський, Лапін. Хто наступний? Вже зрозуміло? Мені да. Зараз відбувається замовне переслідування і дискредитація військових. За 10 років війни ми не спромоглись створити військову юстицію, військову поліцію, військових прокурорів, військові суди, трибунали.
Тому саме зараз ставлення під сумнів дій військових з боку цивільних правоохоронців, які не мають ані профільної освіти, ані фаху, ні знань, щоб професійно об'єктивно дати оцінку рішенням військового командування в певний час на конкретних ділянках фронту, є неприпустимим. Це несе загрозу для обороноздатності країни, особливо під час війни. Це матиме дуже негативні наслідки і для інших командирів. Це позначиться на їх ставленні до виконання бойових завдань. Вони 300 раз подумають, чи варто проявляти ініціативу і приймати рішення, за які їм потім будуть наздоганяти. Запам'ятайте, знищення тих, хто знищує ворога, призведе до погіршення справ на фронті. Більше того, таке демонстративне публічне судилище, вручення повторних підозр, обрання запобіжних заходів саме у вигляді тримання під вартою потужних військових командирів підриває довіру до ЗСУ. Такі замовні справи розколюють Україну на два світи: тих, хто тут на передовій бореться за кожен метр нашої землі, тих, хто там в Києві виконує політичні забаганки осіб, для яких вже почались виборчі процеси. Тому зараз державним правоохоронним органам, судам слід позбутись стороннього впливу і телефонного права, діяти об'єктивно і неупереджено, виключно в інтересах національної безпеки, демонструючи єдність, підтримку захисникам України. Хоча б для того, щоб завтра самим не опинитись на лаві підсудних за зловживання службовим становищем і владою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.